Одним з головних функцій парламенту є захист прав людини через інститут уповноваженого з питань прав людини. Власне, за якістю цього інституту і міжнародна спільнота, і українське суспільство оцінює якість діяльності Верховної Ради. Ми з вами знаємо, що рівень довіри до парламенту на сьогодні не перевищує восьми відсотків. І те, у який спосіб обиралася Валерія Лутковська, я маю на увазі, що було, так би мовити, два голосування, що друге голосування відбулося в м, безальтернативному режимі, і ті питання, які до неї виникали за попередньою роботою, точно не додають авторитету українському парламенту. Власне кажучи, попередній омбудсмен навіть балотувався в списках партії регіонів. Я не знаю, чи були аналогічні закиди до Ніни Карпачової. Опозиція не дала прийняти присягу омбудсмену, що теж є свідченням сумнівності якості такого вибору, немає консенсусу в такому важливому питанні, як захист прав людини. Я думаю, що тут все-таки опозиція має рацію, коли омбудсмен представляє правлячу партію, а не опозицію, це викликає питання до якості цього інституту.
Діючий на сьогоднішній день омбудсмен Ніна Карпачова пропрацювала на цій посаді безпрецедентно довго, чотирнадцять років. І, безперечно, що цей керівник створив нинішні традиції відомства Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Відповідно, Валерія Лутковська приходить в структуру, яка вже має, скажімо, свої традиції давні, має штат. І головне завдання нового омбудсмена полягає в тому, аби не зруйнувати те, що було створено протягом багатьох років. І головна спокуса, яка, швидше за все, з якою вона стикнеться, намагання десь підігравати на чиємусь боці. Якщо вона зможе уникнутися, то цілком можливо, що вона зможе протриматись на цій посаді настільки ж довго, наскільки це вдавалося Ніні Карпачовій. Помилку, помилкою Лутковської гіпотетично було б, якби вона почала, скажімо так, ігнорувати ситуацію нинішню з ув'язненими Юлією Тимошенко, Юрієм Луценком, Валерієм Іващенком і іншими. І тому від неї зараз найперше чекають і Україна, і західні країни уваги до саме цих кримінальних справ. Кандидатура Лутковської була підтримана представниками правлячої коаліції, вона здобула достатньо багато, двісті п'ятдесят два голоси, але е- зараз дуже важливо продемонструвати бажання працювати настільки ефективно, наскільки це вдавалося Карпачовій, в тому числі представляючи інтереси представників української опозиції. Те, що Лутковська заявила, що найперше вона там збирається відвідати київську якусь там психіатричну лікарню, ну, очевидно, що, можливо, правильно з точки зору прав людини, але з політичної точки зору це не зовсім коректно, тому що після останніх заяв Карпачової стосовно ситуації з нібито побиттям Юлії Тимошенко в Качанівській колонії, найперше, що Лутковська мала би зробити після прийняття присяги, якої вона ще, до речі, не прийняла, поїхати саме в Качанівську колонію.